Так, клієнтка привезла машину, сказала, хочу до вас в місто, на закупи піти, подивитися, що у вас є. Без проблем закинули клієнтку в місто, ключі у мене, будемо робити зараз машинку. Сіли ми в машинку, це дуже класна машина. Хто є молодий дід, та й в загальному дивіться, яка вона велика. Це просто Toyota Превія, 2.0 дизель, хороша комплектація, будемо міняти ремінь ГРМ. Так як в Toyota Превії ремінь ГРМ спереду, тут, нам оцей весь пластик буде мішати, ми його акуратно. Що ж, 11 година, трошки затягнулося, приступили до роботи, засічемо час, скільки нам займе поміняти ГРМ саме на Превії. Так як я катався, мене не було, я тільки от приїхав ті відео, які зняти, а вже все готове. <laughs> Наш так скоро працюєш? Цей ролик хоче заміни з часом. Тут вже майже все готово. Це старий ремінь, по ньому вже видно, що він своє поїздив. Ну, але він би ще спокійно витримав 50 тисяч кілометрів, може і 100. Але не доводьте до такого, міняйте ремінь вчасно, 100 тисяч від'їздили, поміняли і не паритесь.